У маленької дитини існує три основні потреби – харчування материнським молоком, відчуття тепла рук матері, відчуття спокою та безпеки, які виникають у дитини в присутності матері. Грудне вигодовування задовольняє всі ці вимоги, запевняє лікар-педіатр Світлана Савельєва.
Грудне молоко – це ідеальна їжа для немовляти. Це безпечна їжа, відповідає усім потребам, виконує захисну, адаптивну функцію, регуляторну функцію і навіть заспокійливу дію на малюка.
Грудне молоко матері є натуральним та потрібним продуктом харчування для новонароджених. Воно містить усі поживні речовини, що необхідні для розвитку та росту дитини. Також це найбезпечніше джерело корисних речовин, вітамінів та енергії, оскільки не містить жодних додаткових шкідливих речовин.
Перший захист від інфекції, а також формування імунітету надає саме грудне молоко.
Підтримують грудне вигодовування і шосткинки. Вони говорять, що воно приносить лише користь.
Тому що багато вітамінів, імунітет буде дуже міцний у дитинки.
Ви годуєте, так?
На жаль, ні, у мене нема молока. Старших дітей я годувала по півтора року, а цьому не пощастило.
Це третя дитинка ваша.
Четверта.
Від е, маминого молока дитина ну, отримує все необхідні як вітаміни, мікроелементи. Тобто це найголовніше.
Ви годували особисто?
Так, я годувала.
Довго?
Е, та більше року годувала.
А суміші використовували?
Ні, не використовувала.
Ну, тому що у грудному молоці знаходиться найбільше вітамінів, мікроелементів, які мама передає дитині.
Ви годували, годуєте?
Так.
Втім, корисне грудне вигодовування не лише для малюка, але і для його матері, говорить лікарка. Серед головних переваг – захист від небезпечних хвороб, зниження розвитку післяпологової депресії, емоційний зв'язок та почуття безпеки.
Емоційний зв'язок в цей момент дуже важливий, тому що формується і ставлення до дитини, і дитини до матері, і формується любов, і формується відчуття захищеності.
За рекомендаціями ВООЗ, дитина потребує виключно грудного вигодовування до шести місяців. Потім же радять розпочати прикорм.
Поступово до двох років дитина починає отримувати продукти харчування. Тому годування грудьми дитини до двох років і навіть більше – це нормальний природний процес. І тому це не повинно хвилювати батьків, коли закінчити годування. У кожній дитині, яка росте, формується, в неї формується шлунковий кишковий тракт. Дитина може раніше або пізніше закінчити це годування.
У сумішах немає антитіл для захисту від хвороб та ферментів материнського молока, тому такі діти більш схильні до частих застуд, інфекційних захворювань і появи алергічних реакцій. До того ж не тільки в перші місяці життя.
Зараз є непогано, дуже по Своєму складу хороші суміші, але ж вони все одно є замінники грудного молока, і вони завжди будуть на порядок нижчі, ніж грудне вигодовування.
Грудне вигодовування є найкращим вибором для забезпечення здоров'я та розвитку дитини, а також для підтримки здоров'я матері. На відміну від штучного вигодовування, грудне вигодовування не має значних ризиків для здоров'я дитини та матері.